Подивіться, яка гарна пасочка. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати такий гарний паску крафін з заварним кремом та мигдалем. Спочатку ми готуємо опару. Я беру 35 грамів живих дріжджів. Додаю цукор 2 столові ложки від загальної кількості і 230 мл ледь теплого молока. Все це обережно перемішую. Додаю сюди від загальної кількості 4 столові ложки борошна просіяного. Накриваємо опару плівкою і ставимо в тепле місце на 30-40 хвилин. Опара вже піднялася. Тепер сюди я додаю розтоплене, але не гаряче вершкове масло, цукор і 2 яйця. Перемішую. І тепер я додаю борошно, але не все відразу. Також я хочу ще трошки додати куркуми для яскравого кольору, пів чайної ложечки, це за бажанням. Тепер будемо переходити до процесу вимішування тіста. Можемо скористатися або кухонним комбайном, або міксером, або, як я, просто замішати його руками. На поверхність, де ми будемо вимішувати тісто, додаємо трошки олії. Руки змащуємо теж в олії. Починаємо вимішувати тісто таким складним методом. Тісто вже я вимішала. Тепер ми його відносимо в тепле місце підніматися 2 години. Тісто піднялося, і зараз ми будемо готувати паски. Ви навіть не уявляєте, як воно приємно пахне. Це така дріжджова випічка буде.
Ділимо на 5 частинок. Начинка для крафінів у вас може бути будь-яка. Це можуть бути горіхи, або сухофрукти, або горіхове праліне, або мак, або навіть творожна. А я сьогодні хочу поекспериментувати і зробити крафіни з заварним кремом та мигдалем. Я додаю трошки замочених родзинок і трошки мигдаля. Випікати я буду в таких формочках. У мене це 9 см. Їх я нічим не змазую. Обережно розрізаю наш крафін, але не до кінця. І тепер я намагаюся його гарно скрутити. Обережно переміщаю формочку. Так роблю і інші крафіни. ТІСТО таке м'яке, що навіть не потрібна скалка, щоб його розкатати. Ніколи не бачила рецепти крафіна з заварним кремом. Мені дуже подобається заварний крем, і я просто захотіла приготувати щось таке дуже смачненьке на пасхальну тематику. Закручую останній крафін і ставлю наші пасочки підніматися ще на 45 хвилин. Потім буду їх випікати в духовці 1 годину при температурі 160 градусів. Дивіться по готовності. Подивіться, які гарні пасочки в мене вийшли. Зараз я буду готувати для них глазурь. Я беру воду, там 25 мл, і я взяла отаку от чудову глазурь, блискучий метеорит. Цікаво спробувати.
Вау, подивіться, яка вона. Вона дійсно з блискітками. Зараз будемо прикрашати нашу пасочку. Хочу просто прикрасити мигдалем і все. Подивіться, як гарно вийшло. Це просто чудова паска. Готуйте на здоров'я.